Так, зараз почнемо вже другу характеристику, другу частину по характеристики сортів, але я вам хочу сказати, хто думає, що я там щось буду прикрашувати, чи там буду щось не показувати. В мене, в принципі, немає ніякого інтересу. Який сорт гарний, врожайний, я такий показую. Не подобається, я зразу кажу, що не подобається там по хворобі. Тобто, я без всяких цих не буду. Я не люблю оці відео, що свої сорти, то це вони всі просто ідеальні, всі дуже смачні, всі дуже гарні. Не є. Всі сорти різні. Є несмачні, є врожайні, є нестійкі. Я зразу буду казати, я не люблю оце прихвалювання своїх помідорів. Тому кажу по правді. А ви хочете вірити, хочете не вірити, це ваша справа. Але я хочу людям, щоб людина посадила і мала гарний врожай на те, що вона розраховує. Так, продовжуємо наші огляди помідорів. Це сьогодні вам розкажу за трюфель жовтий. Перший буде трюфель жовтий. Дуже мені подобається ця помідорка. Ну просто, щоб ви розуміли, який в неї вигляд. Ну це просто бомбезний вигляд. Настільки красива, оранжева, з зеленим відтінком. Ну дуже красиві помідорки. Дуже по врожайності непогані, я вам хочу сказати. <clears throat> Зараз обійду, покажу вам. Дивіться, скільки цих помідорів. Ну, непогано воно нав'язало. Якщо враховувати те, що вона швидше всього для краси. От бачите, яка краса. Для краси, а не для врожаю, це досить непогана помідора. Смачна, по стійкості до фітофтори. Одні роки в мене було, що в ньому трохи бралося фітофтори. Цього року може бути, що було різне насіння. Цього року в мене інше насіння трюфелю жовтого, до фітофтори нормальний. От в мене тут деякі сорти, навіть трюфель чорний більше хапав фітофтору. Трюфель жовтий непогано по фітофторі. І по врожайності ви самі бачите. Вам не треба казати, тут ми вже рвали цього трюфеля жовтого. Ми рвали помідорки, так що врожайність непогана. Одна з найкрасивіших помідорів, це точно по красі. І по прихотливості непогано, по стійкості, бачите, цього року складний період, непогано себе показав. Цього року це показник по врожаю, по стійкості для всіх помідорів. Як цього року помідора з такими дощами 2 місяці дощ ішов, і вона вижила і показала себе непогано, значить це нормальна помідора.
Але що ще важливо, я вам хочу сказати, ще важливо насіння. Дуже гарно я бачу, що показують своє насіння, особливо дуже гарно показують. Наприклад, в мене тут лимонний гігант. Ну це просто бомбезні помідори. Дивіться, яка помідора. Лимонний гігант з власного насіння. І ці помідори, що куплені, вони трошки гірше себе показують. Отакий трюфель жовтий. Рекомендую для посадки. Пузата хата. Ану, чи я не помилився? Пузата хата. Пузата хата цього року вразила. Мені дуже подобається її вигляд. От. Дуже красиві помідори. Оце. І цього року при таких складних умовах, щоб ви розуміли, скільки тут врожаю. От. Від низу. От вирву. От такі помідорки. Бачите, от такі в руці, щоб ви бачили, що воно себе представляє. Цього року і при складних умовах гарно себе показала. І по стійкості, щоб я от сказав, що я тут щось вирізав, якусь фітофтору, я не можу сказати. Звичайно, є от фітофтора вже кінець. Ну, це вже в нас скоро вже вересень місяць, слава Богу. То явно, що вже буде фітофтора. Але по стійкості і, звичайно, по красі, ну, одна з найкрасивіших. Щодо смаку, ну, ви самі розумієте, якщо помідора має більш таку, вона більш твердовата, ця пузата хата, і видно, має більш таку, вона тверду шкірку, вона смаку трохи втрачає. Але для соку, для якогось, для квашення буде непогана помідора, бо більш твердіші треба і щоб були більш твердіші помідори. Вона невисока, це десь 1,20 м, 1,30 м. От вона у мене тут вже завершкована, ще навіть наверху от помідорку. Думаю, що якби були нормальні умови, вона би цього року ще краще себе. Я собі буду брати на насіння, ще покажу, ще подивлюся, але сорт вартий уваги. Трюфель чорний, абсолютний мій улюблений сорт. Я вам хочу сказати, що це просто, ну ці, по-перше, помідорки гарні, непогано по врожайності. Дивіться, від самого низу помідора від самого низу до самого верху помідора нав'язала непогано цих помідорів. По фітофторі, фітофтору цього року він хапав цей трюфель чорний. Я не можу сказати, що він досить стійкий показав.
Ну, я не знаю. Якщо брати, що в нас безперервно 2 місяці майже йшов дощ, бували такі, що і тиждень йшов дощ безперервно, абсолютна вологість. Ну, я не знаю, які би помідори. Є, звичайно, краще у мене по стійкості. Але щоб цей дощ і ця фітофтора на його врожайність цього трюфеля чорного, ну я би не сказав. І по смаку це дуже гарні помідори. І я вам хочу сказати, що я не можу брати один рік. Звичайно, від року від року помідори себе показує. Але кожен рік трюфель чорний, в мене нема проблем з трюфелем чорним. Хто хоче помідору, яка забезпечить вас гарним врожаєм кожного року, це трюфель чорний однозначно. Я вже не буду йти туди далі, в мене там пару корчів підряд, повно трюфеля чорного. У мене буде відео, там огляд завершення сезону, ви можете собі подивитися, там я буду показувати, що там повно трюфеля чорного. Ведмежа лапа. Ну, я вам хочу сказати, що вона мене здивувала. Я перше її не оцінив, цю ведмежу лапу, але я вам хочу сказати, що я вже в кінці вже роздивився, саджу її перший рік. Це досить висока помідора. Я її от завершкував, вже новий пасинок виріс. Досить високоросла помідора. Ну, низ. Дивіться, який низ зав'язали ці помідори. Здоровезні. При таких умовах дуже сподобалось. Непогано по фітофторі. Дуже непогано по фітофторі мені сподобалося. В кінці взявся вже альтернаріоз. Ну, це вже кінець, це вже не... Вона вже дойде, вона вже до ці помідорки дойдуть, ми ці вже позриваємо, заберемо, я заберу собі на насіння, але ще врахуйте, що я її саджу перший рік. Тобто помідора посаджена перший рік, ще в неї йде адаптація до ґрунту. Тому і по врожаю, і по стійкості помідора досить, досить, досить така, що варта уваги. Хто не має ще, попробуйте ведмежу лапу, гарна помідора.